Всім привіт! Сьогодні на огляді нарешті Stellar Crown ETB-шка з Pokemon Центра Elite Trainer Box. Я, як завжди, запізнююсь з оглядами, вже майже вийшов, точніше скоро, через тиждень виходить ще новіший сет, а я ще роблю огляд на цей, який вже всі давно все бачили, всі давно все знають, що тут всередині. Але краще пізно, ніж ніколи. Давайте відразу покажу ті карти, які мене цікавлять. Так. Це Бульбазавр. Де ж цей сквіртл? Ага, Сквіртл. І ця черепаха. Це взагалі унікальна картка, як на мене. Оці кристали, якийсь водний бекграунд. Хто дивився мультфільм «Атлантида»? Старіший такий, той, можливо, пам'ятає, там була така не зала підводна, а чи храм, там, де кристали крутились навколо їхньої якоїсь енергії. Я вже точно не пам'ятаю, але це мені дуже нагадує саме той сюжет. Буде цікаво, якщо щось з цього випаде. Здивував я картками, які хочу отримати? Думаю, що ні, бо це ті картки, за якими, в принципі, всі женуться. Будемо дивитись на наповнення. Коробочка. Кубики. З цим все ясно. Тут нічого. Слівзи. Ой, чорні. Енергії. Не холо, а таке щось простеньке, не знаю. О, тут щось. А ну, аж розпакую і подивлюсь. Та ну, нічого цікавого. І так, ну як вам, любителі зберігати промки запакованими, цей хід? А? Я то розпаковую, бо ну, це жесть. Я не буду так зберігати свої картки.
Покемон Центр і не Покемон Центр. От і в цьому є суть купувати ЄТБшки в Покемон Центрі. Це коштує долар, це коштує 10 чи 15 доларів. Чисто через цей штампик. Вже можна відбити якусь суму. Код. Розділювачі. І бустери. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. В Покемон центрі кладуть пару додаткових бустерів. Приємно, дякуємо. Ну що, починаємо полювання на бульбазавра або сквіртла, або на черепаху. Ребут. Мув ротом. Іві, Ріолу, Скрул, Кофу, Міншао, Мілсері, Клінкленк і бик, і енергія, і код. Нічого. Наступний. Загалом з 11 бустерів щось там має випасти. Хоча в мене бувало таке, що я відкривав прямо товари з Покемон центру, 8 бустерів підряд, і мені навіть не в кожному випадало звичайне холо. Тому це діло таке на любителя. І енергія. До речі, мені подобається, що вони повернулись до старого дизайну Reverse Holo. Мені воно більше подобається. Якось мені ці покеболи не заходять, які були у попередньому сеті. Цей Shrouded Fable. Корейдон, тут Скрул. О, ну гарно виглядає. Реально прикольно. Тіртуга. Каракоста. Нічого. Три бустера з нулем. Ну, це ще не кінець. Райдон. Моргрен. Чортік. К'юбон. Реваврум. Бріар.
Азумаріл прикольний. В квіточках. Якийсь жук. Зераора. І нічого, взагалі нічого. Будемо відкривати, поки щось не випаде. Це буде... Чху ти. Щось застряг цей бустер у мене в руках. Це буде реально смішно, якщо взагалі нічого не випаде з цілого ETB. Колись було таке у когось, що за все ETB, за всю коробку жодного пула нормального. Можливо, я зможу побити рекорд. О, вже не зможу. Dachsbun EX. Текстурка. Це не Special Illustration. Це звичайна EX. Але добре, що вона випала. Наступна пачечка карток. Німбл. Слоупок. Рокі. Лебіда. Ні, <laughs> Ледіба, вибачте. Люмініон. Рапідаш. Туртонатор. У Медітайт. До речі, вона виглядає прикольніше, ніж... Ну, вживу вона виглядає прикольніше, ніж ви її десь бачили, допустимо, там з екрану чи на картинці. Цікава така штука. І ще одна пташечка і енергія. Так, це відкладемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять бустерів. Ну що ж, більша половина пройдена. Не скажу, що ми дуже добре щось отримали. Взагалі найдорожча карта тут зараз це промка з Покемон Центра. Дуже, дуже печально, коли це так відбувається. Gemstone, Креділі. І нічого. Код. Ну, черепаха, давай. Бачив відео, люди там і SIR вибивають, і тренерів, і що хочеш. А тут треба дуже довго і багато молитись, щоб тобі випала якась нормальна картка. Чи нічого, і нічого.
Три бустера. Давай. Дуже сильно запаковані. Кленк. Цайслізар. Гулпін. Гревард. Тодскрул. Gravity Gemstore. Вілуза. Райхорн. Джирачі. Мелміл. Ай-яй-яй, нічого. Ну все. Дві останні надії. Лапрас піде перший вхід. Ай, давай. К'юбон. Німбл. Слоупок. Фрокі. Брайер. Азумаріл. Це щось дуже довго. Підук. Клін Кленк. Ледіан. І енергія, і нічого. Ну все. Останній бустер. Сіндерейсом. Здається, вони з цими штуками взагалі на себе не схожі, ці покемони. Зробимо цікавіше. Енергія. Навряд чи щось буде, але треба епічніше. Майн. Мув ротом. Цікавий покемон. Це. Раніше були там покемон миш, покемон дракон. А зараз у вас тут он покемон газонокосарка, покемон чашечка чаю. Коротше, покемон світильник. Ну, це жесть повна. Ну, цей прикольний, але толку з нього. Слоукінг. Ще один покемон газонокосарка, але це вже дуже крута газонокосарка. Реверс Холо. Рапідаш і Гідрепл EX. Ігрова EX. Чесно кажучи, я нічого не очікував, але третій лут непогано. Отож, весь улов із цього ETB, плюс промка з Покемон центру. Можна сказати, не дуже погано. Це не добре, але це не дуже аж погано. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки.